Христос воскрес, воістину воскрес. Нерідко можна почути, коли люди розмовляють між собою, такий вислів: ніхто не святий. Всі ми люди, всі ми маємо людську природу і всі ми є схильними до гріха. Нерідко людина, оправдовуючи сама себе, промовляє: я ж людина, я ж не можу так жити, щоб не згрішити. Я не можу так жити, щоб не вчинити щось таке, що є насправді гріховним в очах Божих. Головне в житті не вбити, не вкрасти, не скривдити когось, а все інше воно якось само собою буде. Але чи правильною є така позиція? Зовсім ні. Чому? Тому що ми не до кінця усвідомлюємо, що необхідним є нам для спасіння. А що необхідним є для спасіння? Про це ми читаємо на сторінках Священного Писання. Перше, це ми повинні повірити в Христа. Написано у Святому Письмі, що без віри неможливо догодити Богові. Друге, ми повинні прийняти Христа. Тому що написано в Євангелії від Іоанна, що усім, хто його прийняли, дано владу дітьми Божими стати. Слідуюче, ми повинні навчитися творити волю Божу в житті. Псалмопівець Давид молився, кажучи: Господи, навчи мене творити волю Твою. І слідуючий етап – це ми повинні освячуватися. Що означає освячуватися? В чому полягає оцей процес освячення? Перше і найосновніше – це таїнство церкви. Зокрема, таїнство Святої Євхаристії. Адже Господь чітко говорить: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, а я в ньому. Слідуючий момент, другий, який необхідний нам для освячення, це молитва. Це живе спілкування із живим Богом. І третє, що необхідне нам для освячення, це Слово Боже. У первосвященичій молитві Господь Ісус Христос говорить про це. В Євангелії від Івана читаємо сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. «Освяти ти їх істиною». А далі каже, Твоє слово то є істина. Тобто ми освячуємося Словом Божим, коли читаємо Слово Боже, коли слухаємо Слово Боже і коли даємо можливість, щоб це Слово рухало нами, щоб це Слово додавало нам віри, щоб це Слово освячувало наші почуття.
Слідуючий момент, який говорить про освячення, апостол Павло в першому посланні до Солунян, п'ятому розділі, двадцять третім віршем говорить такі слова. «А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш, душа і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа». Значить, ми чітко чуємо про процес освячення. І це ми спостерігаємо як на сторінках Святого Письма Старого Завіту, так і на сторінках Святого Письма Нового Заповіту. Тобто, освячення в житті християнина є архіважливим. Для того, щоб осягнути Царство Боже, ми повинні освячуватися. І тому написано, що нічого скверного в Царство Боже війти не може. Нерідко люди скаржаться на те, що не можуть молитися тому, що переслідують їх якісь погані помисли, відволікаються в молитві, думки їхні блукають по світу. І коли людина стоїть на молитві, а думкою є далекою від Бога. І збуваються слова пророка Ісаї, який казав: оці люди устами шанують мене, а серце їхнє є далеким від мене. Чому так стається? Чому причина? Чому розсіяною є наша молитва? Чому нам важко сконцентруватися і зрозуміти, що ми стоїмо перед Богом? А тому, дорогі во Христі, що наші помисли не є освячені, наші думки не є освячені. А чим ми можемо освятити наші помисли, наші думки? Словом Божим. І тому дуже важливо є в житті християнина пам'ятати, що не тільки молитва потрібна нам для освячення. Повинні ми пам'ятати, що не молитва тільки є найосновнішою, але і Слово Боже, яким ми освячуємося, яким освячуються наші думки, яким освячуються наші помисли, наші почуття. І разом з тим ми вчимося творити волю Божу. Бо як ми можемо знати, що хоче від нас Бог? Не інакше, як тільки через Слово Боже, яке спрямоване до людини, яке спрямоване до кожного із нас. І ось в останній книзі Біблії, Об'явлення Іоанна Богослова, читаємо в останньому розділі, двадцять другий розділ, одинадцятий стих, ми читаємо такі слова. Неправедний хай чинить неправедність ще, і поганий хай ще опоганюється, а праведний хай ще чинить праведність, а святий нехай ще освячується.
Каже Господь, будьте святі, я бо святий. Не бійтеся, дорогі во Христі, оцього терміну «будьте святі». Бо тягнутися до святості покликана кожна людина, покликаний кожен християнин, покликаний кожен із нас. І ми повинні про це пам'ятати, і ми повинні всі зусилля прикладати для того, аби не просто повірити в Христа, не тільки прийняти Його, але і навчитися творити волю Його та освячуватися тими засобами, які дарує нам Господь. І через ці освячення увійти у святість Господа і перебувати з Ним тут у цьому ж земному житті і в майбутньому у вічності. Амінь. Христос воскрес, воістину Христос воскрес!